У суботу, 7 квітня, в ужгородському ПАДІЮНі проходив чемпіонат Закарпатської області з дзюдо. За медалі та право на місце у збірній команді регіону для участі у чемпіонаті України боролися спортсмени з Ужгорода, Виноградівського, Мукачівського, Тячівського, Хустського, Ужгородського і Іршавського районів. Найкращі результати у представників Ужгорода. Вони завоювали Кубок Закарпаття у загальнокомандному заліку та посіли перші місця фактично у всіх вагових категоріях. Відповіли на питання нашого кореспондента щодо турніру представники обласної федерації дзюдо, тренери та учасники змагань.
На сьогодні на змаганні зібралось, значить, юнаки з представників районів Закарпатської області. В цілому готувались ці змагання як ДЮСШ інших районів, так і шкіл.
Отбирается команда на чемпионат Украины, который будет проходить в Харькове 21 числа. Сильнейшие отсюда поедут на участие в чемпионате Украины среди школяров. Среди участников турнира есть участники чемпионата мира. Черняк Александр, участник чемпионата мира, вот он будет участвовать. Он уже стал чемпионом. Он будет участвовать в чемпионате Украины, надеемся на хороший результат. Также будет участвовать Бадзо Кристиан, который сейчас не участвует, но стал сейчас призером Кубка Европы и со сборной Украины сейчас на сборах в Киеве. Но он будет участвовать на спартакиаде. Также здесь участник, мы надеемся, будущий участник чемпионата Европы Адамчук в 90 килограмм, который выиграл уже свою весовую категорию. Ну и очень хорошие ребята, представители Хустского района, представители Мукачевского района. К сожалению, не все районы культивируют дзюдо. Приехали греко-римская борьба с нами поучаствовать. Вот у них есть чемпионы Украины, призеры, участники Европы. Но, к сожалению, это два разных вида. Им тяжело бороться с нами, но они стараются.
Наші діти займаються з шкільних років. І я рахую, що те, що ми сьогодні тут бачимо, це яскравий прояв того, що сьогодні замість з гітарами, з бутилкою пива тут під забором, вони все-таки проводять свій вільний час, ті між школою можливості, які вони втрачають, вони саме тут працюють, саме тут займаються над своїм вихованням. І саме це дає їм змогу завтра відчувати себе добре, потужно в їх подальших кроках, в подальшому житті. Завтра університет, завтра дещо інше, але це, що вони сьогодні закували собі тут, залишиться в них назавжди.
Любые соревнования для меня, они ответственные, как бы не было, потому что надо, ну, очень хорошо отнестись, серьезно отнестись, размяться, потому что даже малейшие соревнования могут привести к травме, и из-за травмы ты уже не сможешь дальше продолжать бороться.